Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами ідеєю трьох салатів на новорічний стіл. І так, для першого салата нам потрібна курка, корейська морква, чіпси, кукурудза, пекінська капуста, майонез і кріп. Для початку нам потрібно куряче філе нарізати на тоненькі смужечки. Тепер до нього додаємо перець чорний, приправу для курки і сіль. Даємо м'ясу постояти 5-10 хвилин, тим часом розігрівається наша сковорідка і виставляємо все м'ясо на гарячу сковорідку. Обжарюємо з двох сторін до рум'яності. Далі нам потрібна пекінська капуста 100 грам приблизно і нарізаємо її на міленькі кусочки, шинкуємо. Далі беремо тарілку для подачі, в якій будемо подавати, і всередину наливаємо майонезу і виставляємо пекінську капусту. Далі виставляємо обжарене наше куряче м'ясо. Далі нам потрібно подрібнити на міленькі кусочки чіпси і виставляємо в тарілку. Слідом іде корейська морква і додаємо сюди ще кукурудзу. По бажанню ще можна прикрасити зеленню і можна подавати до столу. Перед подачею обов'язково треба перемішати салат. І ось такий яскравий новорічний салатик на новорічний стіл у нас виходить. Далі для наступного салату нам потрібна курка, тертий сир, кукурудза, ананас і майонез. Курку відварюємо і нарізаємо на міленькі кусочки. Тут я ще вирішила додати копчену курку, мені показалося, що мало м'яса. І додаю ще нарізаю копчену курку. Все це нарізала на кубики і виставляю на порційну тарілку. Все це поливаємо майонезом. Слідом додаємо ананас консервований. Знову поливаємо це все майонезом і додаємо кукурудзу.
Знову шар майонеза і посипаємо це гарненько тертим сиром. Робимо ось таку сіточку. І по бажанню можна прикрасити гранатом, ось таким чином. І далі додаємо ще ананасу і посипаємо зверху горішками. Ось такий класний, яскравий, а повірте, він дуже смачний салат у нас виходить. Для третього салату нам потрібно сир, помідори, копчена курочка, морква по-корейськи, пекінська капуста, майонез і укропчик. Копчену курочку нарізаємо на смужки. Далі нам потрібна тарілка для подачі. В перший шар іде морква по-корейськи, все це висипаємо, втрамбовуємо гарненько і поливаємо все це майонезом. Наступний шар робимо курка копчена і все це знову поливаємо майонезом. Далі нарізану пекінку з кропом теж відправляємо сюди, робимо третій шар, все це гарненько розправляємо і поливаємо це все майонезом. Для наступного шару нам потрібно помідор нарізати на кубики. Четвертий шар у нас ідуть помідори. Все це відправляємо до тарілки і гарненько втрамбовуємо і присипаємо укропчиком. Ось такий третій салат у нас вийшов, дуже яскравий та смачний. Таких три неймовірних красивих салата у нас вийшло. Кому сподобались такі ідеї, ставимо пальчик вверх. Дякую вам за перегляд відео. Кому сподобалось, підписуємося і до нових зустрічей!